Всі діти купляють в школі гуашки, бумажки, букашки.
А ми не такі, ми купляємо фарби акварель.
Рель, рель, рель.
Акварель, фарби, акварель, рель, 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 рель.
Це фарби акварель, рель, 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 рель.
Так, фарби, акварель, рель, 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 рель.
Всі подумають, ну що тут такого, прості фарби. Але ми вам скажемо, що це таке. Фарби акварель — це легенда.
Так, фарби, акварель, рель, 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 рель.
Це фарби акварель, рель, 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 рель. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк. Ми дуже старались.
Підписуйтесь, ставте лайки і вам смачного кавуна.
Так, це фарби акварель, рель, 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 рель. Це фарби акварель, рель, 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 рель. Якщо на цьому відео набереться десь п'ятсот лайків, то ми випустимо трек.
І дві тисячі переглядів.
Всім пока!